Вот они абсолютно новые вещи.
Абсолютно нові, їх ще не носили, лежали у нього у кишені.
Це набійки на солдатські чоботи часів Другої світової війни. Їх знайшли поруч із останками невідомого солдата, розповідає волонтер Віталій Іванюк.
Через которые они выходили из окружения. А вот здесь была немецкая линия обороны. Люди оттуда бежали сюда, чтобы прорвать кольцо окружения.
Тут була німецька лінія оборони. Люди звідси бігли сюди, щоб прорвати кільце оточення, і їх звідси розстрілювали.
И их отсюда расстреливали.
На розкопках з півсотні людей. Це представники громадської організації «Союз Народна пам'ять». П'ятий рік поспіль вони шукають останки бійців на полях Ізюмщини, поблизу селища Іванівка. Керівник експедиції Ярослав Жилкін каже, цю територію називають Барвінківський котел.
Экспедиция на этом месте. Это место прорыва последних боев мая 1942 года.
Місце останніх боїв травня 42-го року. Це вихід радянських військ з оточення, це невдала спроба звільнення Харкова.
Это выход наших войск из окружения. Это неудачная попытка была
На мій погляд, неправильно було після війни не дослідити ці території по-свіжому.
освобождения Харькова. На мой взгляд, непозволительно было после войны не обследовать эти территории по-свежему.
На пам'ятниках налічується близько 8 тисяч людей, яких поховали.
На памятниках числится около 8 тысяч человек похоронено.
Кожне прізвище, яке нам вдається прочитати, за об'єднаною базою даних вони проходять як ті, що зникли безвісті.
Каждую фамилию, которую мы удаемся прочитать фамилию, по объединенной базе данных он числится без вести пропавшим.
Потім тут буде зачищатися ця черепна коробка.
Іван Гончаренко живе у селищі, приходить подивитися на розкопки і згадує, як мама розповідала про поховання солдатів.
Оце ямочки такі варили, кидали, прикидали, так прикидали, щоб просто не воняло, щоб одне тільки чоботи виглядало.
Останки тут починають діставати з глибини 30 сантиметрів. Пошуківці кажуть, через це кістки пошкоджують під час жнив. Поруч знаходять гільзи та снаряди, їх знешкоджують рятувальники.
У одного найдена пуговичка моряка.
У одного знайшли гудзик моряка, якір на гудзику.
Якорь на пуговичке.
У моряків були латунні гудзики.
У моряков были латунные пуговички.
Місця поховань виявляє металошукач. Він реагує на речі бійців. Крім пошуківців, за ними полюють мародери, каже волонтерка Вікторія Сімкіна.
В них полювання за металом, яке можна продати за копійки, буквально за копійки порівняно з тим, що насправді вони роблять. А вони, за великим рахунком, вони вбивають цих людей вдруге. Часто густо задають нам питання, скільки це коштує, щоб ми привезли. Так оце ніскільки не коштує. Ми просто хочемо повернути бійця додому.
Найцінніше для пошуківців – ось ці солдатські медальйони. На них збережені особисті дані. За 3 дні відшукали 7 таких.
Змочуємо, витягуємо. Зверніть увагу, що розпізнавальний знак не прив'язаний до жодної частини тіла.
Обратите внимание, лоск не привязан ни к какой части тела.
Медальйони розшифровуватимуть у Києві під час експертизи.
Если открыть, попадает кислород, свет, и документ сразу уничтожается.
Якщо відкрити, потрапляє кисень, світло, і документ від цього миттєво знищується.
Поэтому ни в коем случае.
Рештки солдатів, яких не зможуть ідентифікувати, поховають у братській могилі. Речі передадуть до музею. У селищі місць для нових могил вже немає, тож громада на прохання волонтерів планує облаштувати новий меморіал, каже її очільник Олександр Бало.
Тут же треба ідентифікувати, це все треба в пакети, це треба все звозити, будуть звозити в Іванів, другий Іванівський старостат. Будемо працювати над виділенням десь участка під комплекс меморіальний. Місце захоронення, це можна реалізувати вже в цьому році.
Пошукова група працюватиме до кінця тижня. Останки близько 300 солдатів до перепоховання зберігатимуть у Іванівці. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.